Вітаю, шановні друзі, шановні слухачі. Сьогодні поговоримо про те, чи повинен військовозобов'язаний проходити ВЛК, який перебуває на броні, і що робити, якщо заброньованому прийшла повістка. Ну, по-перше, що таке бронювання? Бронювання – це відстрочка від військової служби, передбачена статтею 23 Закону України про мобілізацію. Чи можуть мобілізувати людину, у якої є бронь? Згідно закону України про мобілізацію, працівники ТЦК не мають права мобілізувати людину, у якої є бронь. Тому відповідним чином мобілізаційне розпорядження винести щодо даної особи не вбачається можливим. Що робити, якщо особа, яка перебуває на броні, отримала повістку? Ви повинні піти в ТЦК, обновити свої дані, пройти ВЛК. Пам'ятайте, ВЛК ви пройдете, але відправити на військову службу заброньовану особу працівники ТЦК не можуть. Якщо ж все-таки дана ситуація трапилась і заброньованій особі було винесено рішення про направлення на військову службу, то звертайтесь до адвокатів, оскаржуйте дані рішення органів ТЦК до адміністративного суду, оскільки вони не будуть відповідати вимогам закону України про мобілізацію. Знайте свої права, пам'ятайте про них. З повагою, адвокат Демченко.